Що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Нехай спить спокійно. Будемо завжди пам'ятати. І ще одна пісня. Зараз ми заспіваємо «Спи собі сама».
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати, і тягне за руку тебе в місце. Ти думаєш, краще б очей не мати, ти думаєш, що ти не дай воду, а правда ні звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, і їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна, тебе окидають, розуміючи мову, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, і тої правди так і не знаєш, і всі її, і від неї тікаєш, і в стінах стоїть, ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Це велика втрата для України. Будемо молитися за Андрія.